Серед людей давно ходить така приказка: хитрість не сила, та й розум перемагає лапи. Сьогодні я розповім вам казку про хитру лисичку-сестричку і не менш хитрого, але незграбного вовка панібрата, котрий хотів перехитрити лисичку, а залишився з носом. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди сміття напхала, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопчата, вітається з ними лисичка.
Здорова.
Здорова, лисичко, сестричко.
Здоровенькі були.
А проміняйте мені бичка-третячка за маковий пиріжок, питає лисичка.
Де ж таки бичка за пиріжок? Ха!
Ну да, якось дешево.
Ага, нічого собі.
То він такий солодкий, що аж Таки знайшла одного, проміняла. Глядіть же, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс, каже лисичка, та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті почекали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміття. Ти диви, сміття.
О, ух ти ж яка брехуха.
Я ж казав, не можна було їй довіряти. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце, криве і праве. Рубайся, деревце, криве і праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат.
Здорова була, лисичко, сестричко.
Здоров, вовчику, братику.
А де це ти взяла бичка третячка та саночки?
От де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та й їду.
Ну, то підвези ж і мене.
Куди я тебе візьму? Ти мені і саночки поламаєш.
Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу.
Та клади вже, ніде тебе діти. Вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, він і каже.
Покладу я, а, лисичко, сестричко, і другу лапку.
Ні, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш.
Та ні, чого б вони ламалися?
Ой, та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш.
Та теж там вони тріщать. Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш, то я горішок розкусив.
Дай же і мені тоді.
Так останній був.
Проїхали ще трохи.
Ой, лисичко, сестричко, сяду я весь, а?
Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати.
Та я зібгаюсь так, що поміщусь.
Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу?
От таки, чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь помаленьку, а?
Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убравсь зовсім у саночки, та тільки сів, а санки так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді і каже: Іди ж тепер та рубай дерево на санчата.
Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева?
А, капосний вовцюгане, як санчата ломати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав.
Рубайся, дерево, криве й криве. Рубайся, дерево, криве і криве.
Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав?
Коли воно таке рубається?
А чом же ти не казав так, як я тобі веліла?
Та я так само і казав, рубайся, дерево, криве і криве.
Ну й дурний же ти який, і до того недотепний. Сиди вже тут, бичка доглянь, а я сама піду нарубаю. Пішла лисичка до лісу, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках.
Навіть нічого поїсти.
Нема ніде нічого.
Чого б поїсти, а?
Думав, думав та й надумав. Заберу бичка та й з'їм, а замість нього зроблю іншого, з глини та соломи. Зробив, під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам з бичком навтіки.
Цоп-цабе, цоп-цабе.
Приходить лисичка до бичка, а в нього збоку паличка стирчить, і він зовсім не ворушиться. Лисичка хап за паличку, тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Давай вона його знову лаяти. Ну, стривай же, капусний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це йде валка запізнилих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і, відкинувши лапи, причаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її і побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Отак так.
О, треба взяти дітям шапочки будуть.
Будуть. Кинули її на задній віз і знов рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк, аж вовк панібрат біжить.
Здорова була, лисичко-сестричко.
Здоров!
А що це ти робиш, лисичко-сестричко?
Рибку їм.
Дай же і мені, а?
От так. Я скільки морочилась, ловила, та й віддам йому. Піди сам собі налови.
Та як же ж я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як ловити її, а?
Та як ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста, сиди тихесенько та й приказуй. Ловися, рибка велика й маленька, то вона й наловиться.
О, клас! Спасибі за науку.
Побіг вовк мерщій на річку, та до ополонки, та хвіст в ополонку.
Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибка, велика та все велика.
Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі, та все мерзни, мерзни вовчий хвіст, мерзни, мерзни вовчий хвіст. А вовк:
Що ти, лисичко, сестричко, кажеш, а?
Та то ж я й кажу, ловися, рибка велика і мала.
А, ну я так, ловися, рибка велика та все велика.
Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка: Ото вже рибка почала чіплятися. А трохи згодом лисичка і каже: Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст вже примерз до ополонки.
О, що ж така велика риба, а?
Не витягне. А вона його ще й лає. А, капусний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибка велика та все велика. От велика і начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі допомогти. Побіжу, покличу. Та й майнула в село, біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бить! Ідіть, люди, вовка бить! Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолагу вовка мутузити, а лисичка тим часом ускочила в одну хату. Нікого нема. Хозяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному.
Ой, не можна так бити живу істоту.
Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як боляче, моя голова.
А вовк побачив її.
А, така ти. Наробила ти мені добра, що й хвоста збувся.
А вона: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене, а?
Та й сам не здужаю.
Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой-ой, не дійду додому.
То сідай уже, нема чого з тобою робити.
Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне.
Ой-ой-ой-ой, ой, не можу, як болить голова.
Понес її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе.
Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш?
Та то я кажу, битий биту везе. А сама знов нищечком. Битий не биту везе, битий не биту везе. От довіз він її до хатки.
Уставай, лисичко, доїхали.
Вона тоді плиг з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилась. Ніяк не влізе вовк. Вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе.
Ну й клята ж лисичка, отак піддурила.
Та й потяг додому. Кажуть у народі, хто хоче перехитрити хитрого, сам опиниться в дурнях. Ось і наш вовк-панібрат залишився з носом, а лисичка-сестричка знов показала, хто справжній майстер хитрощів.